Всім привіт! Слава Україні! Продовжуємо проходження Raft. Так, дивись, е, в мене тут ідея з'явилась. А йому лише квіти потрібні. Окей. Я... Все, в мене вже ідеї нема. Е, я хочу ще подивитись. Чекай, ось тут, да? Це, це для чого? Біль, більші рослини. Ні, мені треба для маленьких. Три, чотири. Там, давай подивимось, що воно і як дасть. Е, так, кладемо. Ось так. Чекай, я щось не продумав ще поки що. Кладемо раз. Тут в нас що буде? Тут в нас ще, я не знаю, дві чи одна поміститься. Давай тоді, дивись, ось так зробимо. Ідемо наберемо ниток. Е, десь тут, да? Ось так, ось так, ось так. І дошок би мені, якщо є, будь ласка. Но в нас, напевно, їх немає. Чомусь, не знаю чому. Але я знаю, де вони є. Вони є там на горі. Там їх прям, ну, дуже багато. Так, вперед. Поїхали. Поїхали. А що таке є, блядь? А це, типу, треба класти ще один мотор, виходить, коли йде до сраки. Так, виходить, ще один мотор нам потрібен. Окей. Окей, окей, окей. Зараз будемо щось мудрувати. Так, ми допливемо. А вона, блядь, ну от що я роблю? Звісно, в нас, в нас не буде цей. Ми ж на якорі стоїмо, в конце концов. Я чекаю, бо не бачу ніхіра. Так, вроді нормально. Все. Досить. Того буде достатньо. Тож треба буде запам'ятати, де і як. Е, що я пропоную? Я пропоную, поки темно, піти, сходити, нарубати цих дров. Нема нікого? Ні. Треба ще запам'ятати. Чекай, дай сюди. Мені потрібні ці дошки. Я би вже посадив. Бля, дякую. Щоб зробити, це, це треба вдома робити. Я би вже посадив цю банани, оце все. Я хочу знати, чи воно залазить туди, знаєш? Е, так, щоб сокиру зробити, нам потрібно. Блядь, а відки я дошок тобі цих візьму? Давай ось це зробимо. Три каміння мені потрібно. Ось тут. Не тут, ось тут. Є. Давай з цим підемо. Вже, вже що поробиш? Підемо з тим, чим є. Не так важливо, в принципі. Я не знаю чому, але все одно і там, і там п'ять, п'ять ударів. Хоча, можливо, типу, ти більше е- ресурсів від, з одного дерева витягуєш. Так, що цих два дерева зіб'ємо.
Е, я хочу подивитись. Блін, а мені й стелажі якісь треба буде класти. У нас є, типу, щось стелажа? Чи ні? Давай бий вже. Так, зараз, зараз, зараз то все будемо лутати. Що в нас по дереву? Де все дерево, блядь? Дев'ять штучок. Ви чу? Блядь, в мене була сокира. Викинь це нахер. Я ж все наробив. А чому дев'ять? Ми ж три дерева хернули. Окей, дивись. Раз. Два. Три дерева з... Тобто три дошки з одного дерева. Два. Чи то раз. Блядь, я збився. Два. Ну да, три дерева з одного. Три дошки з одного дерева. Раз. Ще раз. Два. Три. Да. Ідемо в другий бік. Ну, ще це дерево вальнем. То, що перед нами. І там в другий бік. І так ми позначимо ще територію. Позначимо територію. Ти чекай, а я забув, де я вже ходив, де не ходив. Типу, лутав, не лутав. Сокира моя. Що по дереву? двадцять чотири. Підйом. Зараз вже якраз буде світати. Ну давай, цього вистачить, я думаю. На пару цих. Е, забери це, будь ласка. Е, так, дай мені ось це. Чотири, да, вийшло? Окей. Най буде чотири. Най буде чотири. Е, так. Ось так. І тут треба перевірити, що тут одна ще поміститься, да? Або ми кладемо ось так і ось так. Це буде. Цей відділ буде для. Е, як їх? Для бджолів. А це ми будемо садити. Давай так і зробимо. Тут банани посадимо. Е, а як? Банани на такому маленькому не садяться, блядь? Ви що, знущаєтесь? Давай це.
Так, є. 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 Воно ж все там залило, правильно? Давай бігом ляжемо спати, воно ще має бути мокре. Подивимось заодно. І чи туди чайка летить. Перевіримо. Так, що? Ну так, да, воно все якби це. Ну ок. Є. Значить, кладемо це сюди. Це сюди, це сюди. Хай буде поки так. З бананами я, напевно, треба класти цю велику. Ну да, ти там, це як дерево виходить. М-м, це не добре. Бо я то собі думав, що... Що ви так бігом ростете? І мені цікаво, чи вони залізуть сюди, знаєш? Давай ось тут. Ось тут заберемо. Так якось це треба переробити буде. Е, так, мед заберемо. Кинемо сюди. Ну, а я тобі що даю? Не мід? Що це таке? Це банка з бджолами, бля. Дурню. Нахер мені так багато? Ось мід. Я хотів, щоб вони, коротше, це. Ти будеш капати там? Так, що тут? Це не треба збирати. Диви, як воно бігом росте. Добре. Ідемо тоді, тоді, тоді йдемо туди нагору. Це залишимо тут. Е, Дошки хай будуть. Це буде. Нап'ємося, наїмося. Блін, та треба водички ще з собою взяти. М-м- Є. Ну, заодно зараз побачимо, скільки це і буде. Що тут? Ні, ну ростять, дивись, прямо на очах. Прямо на очах. І мені ще... І зараз будемо бачити, скільки з одного ми насіння будемо збирати. Типу, чи це вигідно? Так, а тут все. Нам скільки? три, шість, дванадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять квіт, квіточок потрібно. Взагалі, то можна буде це переробити інакше. Ми можемо покласти... Ти подивись. Е, дивись, що робимо. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. І заодно оцю. Дивись, що ми робимо. Ми кладемо раз, два. Потім кладемо ось цю. Ось так приблизно. Чекай, як? Ну, ось так. Ні, ось так. Ось так. Потім. Е- три.
Чотири. П'ять. І отут ще одну зробимо. І буде в нас і сюди теж закладемо, поняв? Отак ще раз. Е, раз, два. Ну, дві ще треба, чи три. Коротше. І тоді будуть, буде більше меду, бо у нас мало меду. Так, все, можемо йти. Можемо йти далі там лутати. Я просто не розумію, куди саме нам треба йти. Е, труба якась. Що у нас тут? Опа! Ну тут нічого немає, якби. Давай сюди підемо. Така машинка не їде. Блін, шкода. Я би покатався. Так, що тут? Що тут, що тут, що тут? Іди сюди. Як з цього тебе бити? Мразь, диви, б'є все-таки. Він ще мені ключа дасть. Чи навіщо мені стільки ключів? Так. Угу. Нічого не, не зрозуміло, але хай буде. Так, що тут? Угу. Іди звідси. Опа, барбершоп. Йдемо подивимося. Блять, не можем. Та чому? Я хочу туди. Нічого нема, ніякого входу, ніде. Все тут. Ні. Коротше, я зрозумів, це в двері можна заходити тільки ті, які там світять. Ось червоним чи зеленим. Ну, зеленим це ті, що я відкривав, напевно. Да, ось, бач. А якщо закрити? Чекай. Все, закриємо. Да. Типу, зеленим буде відображатись те, куди я заходив. А червоним це ті, які я ще не був. Ну що, на четвертий. Тан-тарарараран. Дякую. Давай. Добрий день. Хтось є дома? Нікого немає. Так, нам треба ще стрічку знайти. Скільки штук? Де наша ця? Е- у нас що, тільки одна? Блін, нам ще треба дві тоді. Щоб ті двері відкрити. Ось нічого немає. Ні монеток, ні стрічок, нічого. А нащо таку хату робити пусту? Що ти нічого не можеш лутанути? Давай якось уважніше буду дивитися. Е, мені нічого не дає. Нічого не дозволяє взяти, мене.
Що ви тут малювали? Опа. Сюди. Сюди. Ну то що, я от за цим прийшов, да, кастрюлю хоча б. Так, ось тут ще. Нічого. Дивись, нічого не дає. Добре. Чекай секунду. Секунду. Так, я тут. Відволікаю, як завжди. Бля, я вже як в рафті, бачиш? Ой, в рафті, в лондарку. Під ліжечко. Дивись, нічого нема, що за хрень? Ну, нащо я сюди прийшов? Ну, для чого цей будинок? Да покладіть хоч щось. Стрічку, там, монетку. Щоб, типу, людина прийшла, не, не, не цей. Дивись. Дивись, що робить. Може, я не бачу, блядь. Ось стрічка, раз, дякую. Гарно дякую. Недаремно зайшов. Можливо, дійсно в тій кімнаті нічого нема, в одній покладуть. Ну ось все зачинено. Що тут може бути? Що тут може бути цікаво? Може, кудись перехід? Ну дивись, пусте. Наше воно... Наше воно було зачинено. Ну, типу, аж так. Чи я щось не бачу, блядь? Хер його знає. Давай, вибираємося звідси. Так, а чекай, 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 чекай. Балкона тут немає? Ні. І там немає. Да, і там немає. Чи є? Оп. Оп, нема нічого, нічого нема ніде. Хіра нема. Окей. Все, з'їжджаємо донизу. Йдемо в іншу цю, в іншу будівлю. Це можна з'їсти. Е, чекай, ось це дай мені, будь ласка. Так, барбер, це ми звідти прийшли. Добре. Йдемо сюди. Отут. Типу, кудись запригнути, щось зробити, я хер його знаю. Мені потрібні... Мені потрібно зрозуміти. Ось, тут теж щось не то. Саме яскраве і все зачинено, розумієш? Іди сюди. Так, з трьох плюх вмираю. Але він ще б'є током, де. А перестань з чотирьох. Дай карточку. Дякую. Ні, нам сюди. Там ми теж були. Що це таке здорове? Так, тут має бути багато луту. Так, скільки тут? Ю. Давай на дванадцять. Їдемо на дванадцятий.
Е, чекай, куди назад пішов. Хлопчик. Так, нам сюди. Ось яка здорова. Якийсь офіс чи що це? Диви, вона прям величезна. Це ж, це що таке? Ці тарілки я можу брати, ні? Я думав, можу. Тоже дивись, все пусто. Все майже все, ну, типу, нелутабельне. А хотілося би щось піджати. Це якісь офіси. Да. Тут має стрічки багато бути. Клейкої цієї. Так, ідемо сюди. Ми не за цей. Монетка. Тут, тут, нічого. Опа, стрічечка третя, да? Третя ж? Третя. Бля, ну мені щось так здається, що там, напевно, ще будуть е, ці. Що тут таке все? Що це було, бля? Що вони тут робили? Так, тут двері відчинимо. Це куди? Ага, це... Бля! Що, дядя? Що робиш, бля? Ні совісті, нічого. Тож скажи, я тут. Ось глянь на мене. І воно зразу б'ється. Ти, ти, ну, бачиш таке? Так, давай сюди пройдемось. Подивимось. Я ще в офісах не був, га? В цій грі. Монетка. І де цей апарат знайти? Ну, де, де, де міняти ці монетки? Дуже цікаво. Так, що тут? Знову дивись. Там зачинено. Все, монетка в, началька, в начальство. О, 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 це я розумію. Зачинили. О, і тут нормально. Так, а кокоси туди йдуть. Давай залишимо. Залишимо ось це. Це зразу з'їмо. Мені просто цікаво. Чи, ну, в ту переробку, знаєш? Чи йдуть кокоси, оце все. Так, тут ми були. Давай сюди. Ага, це все. Добре, тоді їдемо на чотирнадцятий поверх. чотирнадцятий поверх. І сюди, як завжди. Так, вже темніє. Ну, більярдик. Добрий день. Вечір, тобто. Та ну перестань.
Ну, ти нормальний. Ось так. Так, вечоріє. Та тут теж, типа, з'єднані дві цих. Два. М- дві квартири в одну. Ну, теж, бачиш, типу, як їх? Офіси. Але вечором, коли вечоріє, знаєш, що я помітив, що легше бачити, що лутати. Типу, воно прям аж підсвічує. Аж підсвічує. Туалет. В туалеті нічого немає. Дивись, ще дві стрічки. Значить, що? Значить, там має бути ще щось. Ну, крім тих дверей внизу. Блін. Так, ідемо сюди. Повертаємось, щоб ми по порядку все зробили. Давай ось тут. Глянемо. Так, це начальство тут сидить. Правильно, правильно. Нічого нема, нічого. Так, ще стрічка. Нахер мені стільки стрічок? Там щось зеленим світить. Зіплайн туди веде. Окей. І, і поміть, що немає ні одного цього. Це стрічка. Е, розбитого вікно. Так, ці двері давай відчинимо. Е, що тут у нас? Нічого. Тут нічого. Тобі щось видно там? Зараз ідемо вже згрузимося. А що, ми, ми і не загружені, якби. Ну, це туалет, окей, все, можна виходити. Розбити можна? Ні. І, і що? І балкона ніде нема. Зіплайн є. Що це за башня така? Давай, ну, ми біля неї якраз були. Давай зайдемо до неї, подивимось. Подивимось, що то таке. Так, це сюди, це сюди, це сюди. М'яско хай буде. Це що таке? Барбекю можна приготувати у казані. Дякую. Давай подивимося. Риб, аж, риба, м'ясо, курка, гриби. Нахіра це стільки, це стільки інгредієнтів. Так. Що це за херня? Тут двері якісь. Окей, ці двері не, не, не відкривають. А що блистить, де?
Бачиш, що током б'є. Йоперний театр. Це ж не від мене, ні? А ну, пусти мене. Хто то б'є током? Ти? Резута. Окей. Ага. Що це дає? Що це таке? Картина. Нахер мені картин. Рослини. Теж, теж не потрібно. Так, тут їжа. Їжа теж не потрібна. О, мені, типу, ось такого потрібно. Дивись, чотири монети. Давай оце зберемо. Скільки в мене є? Е, в мене є тринадцять монет. Дивись. Беремо ось це. Чекай. Забрати. Підсумок. Сюди. Диви, ну, всього! Так. Е- що це? Чотири монети. Ну. Це вже дев'ять. Ну і нам на нижню ще вистачить. Так. Це броня, я так розумію, да? Що це? Б'є током, не знаю. Так, і ось це нам треба. Це капчики. Тепер. Ну так все, ми приодіті, бля. Броня, все, все як має бути. Нам вже і крафтити нічого не треба. Чекай, а якщо крафтити, де воно? А нам потрібно, ми ще ж не вивчили. Е, так, що тут? Двері зачинені з іншого боку. Окей. Оце током так громотить. Е, що я хочу зробити? Давай тоді нирнем сюди вниз. М-м. Нирнем вниз і це. І тих три... Блять, ніхіра не видно. Майже. І спробуємо відчинити ті двері. Давай з'їмо. Ми так приоділись нормально. Сюди. Ова, ова. Так, тут ми зробили, да? Мені просто цікаво, до чого тут, ну, типу. Е, так, нам сюди, напевно. Оскільки... Бля, чекай. Це що? Це береться, ні? Ні. Так, ось мені сюди. Та не бий мене. Ні, не сюди. А що таке?
Давай перечекаємо, бо вона потім так довго йде, блядь. Значить, мені туди, щоб відчинити ці двері. Навіть не встигну. Встиг. Це добре, ось воно. Є. Ми що, ток відключили? Напругу. А ну, а двері мені. Мені ті двері потрібно було відчинити. О. І що ми тут маємо? Е... Дай сюди. Таке скреслення. Що це таке? Електроочищувач. Чого? Трубою для води. Це типу воду очищує? Окей. Будемо вдома перевіримо. М-м, так. Що тут є ще? Тут нічого. Значить, нам тільки сюди. І. Така. А с... Ми ж тут всюди були вже. Чи ні? Що тут? Ну, йдемо сюди. Ну, це вихід. Ну, це ж вихід. Чекай, я не розумію. А навіщо нам ті двері тоді було відчиняти? Щоб забрати цей? Щоб забрати креслення, виходить, да? Ми за креслення тільки йшли. Ні, ну це, типу, норм. Тихо, тут ліфт є. Це мінус четвертий. Ну, давай тут на восьмий. Я не знав, що тут ліфт є. Треба було подивитись, що там, може, щось було би. А, блін. Сьомий, восьмий, є. Вже і світає. Так, тут одні двері. Арики. О, так це міні-бар якийсь. Дивись, що робиться. Є монетки. А що? А я вже все купив. Дві монетки. Там ще монетка, тут монетка. Е, типу, блін, я купив саме цінне, мені здається. Е, ну, ще можна витратити. Чекай, туди підемо. Ще можна витратити на цей, на зброю, да? Припустимо. На їжу, ну, блін, витрачати такий ресурс на їжу, це дуже-дуже-дуже неправильно. Тому що їжу ти можеш взяти всюди. Виростити, вбити, тобто полювати такого плану. А оце все треба крафтити. Тобто воно, дивись, нормально тут хтось святкував. Воно тут якби цей.
Ресурси потребує, блядь. А ти взяв і. Ну, закрийся. І ти покупив все. Е, все втопити в їжу, знаєш, то, то, то не добре. Ну, я рахую, що краще. Дай Джек Деніелса сюди. Я рахую, що краще. Дивися, тож, може, я так пропустив багато чого. Краще ці гроші, типа, вбахкати в, в те, що ми вбахкали. Тобто, ну, це більш розумно. Ось днем подивимось. Дивись, защита стоїть. Е, броня, на, наколінники, капці, рюкзачок собі додали. Я не знаю, чи є кращий, треба буде там в цьому в кресленнях подивитись. Але, ну, типу, е, вибачте, десять, десять слотів плюсом пішло. Добре, давай на цьому ми і завершимо. Дякую, що дивились цю серію. Надіюсь, вона вам сподобалась. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це дуже допоможе в розвитку каналу. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.